Коротенько по, по наших запитаннях. Слава Ісусу Христу! Я із сім'єю тепер у Польщі, у нас віра православна, але мені дуже подобається слухати вашу службу Божу. Тут є церква греко-католицька, чи можна, щоб моя дитина пішла до причастя? Дякую. Ем, дитина, ще би так знав, скільки дитині років. Е, <clears throat> ну, дивіться. До причастя е, ви можете, якщо є православні, та, ну, то треба ходити до православної церкви. Якщо вам подобається, наприклад, е, обряд там греко-католицький чи римо-католицький, то ходіть туди, то ви не православний, <laughs> то ви греко-католик. Хоча я вам хочу сказати, що всі греко-католики православні і всі римо-католики православні. Православні – це ті, які від, е, від Шостого Вселенського собору почитають ікони і фігури. Ікони Богородиці, Ісуса Христа, святих, фігури. От ці називаються православні. Від Шостого Вселенського собору. Так що, але є церква православна, ну, наприклад, П Ц У є в нас сьогодні, так? Православна церква України, яка має Томос, яка має патріарха. <clears throat> Вчення відносно причастя трохи різне. Греко-католики належать до Вселенської церкви. І тому ми, греко-католики, можемо сміло йти до костьолу, до римо-католиків, там у них сповідатися і причащатися. Ми є, ми є у Євхаристійній єдності, а до православних ні. Тому, якщо дитина хоче вже йти до тої церкви і приймати причастя, хай туди й ходить. Але не треба ходити взад, вперед, взад, вперед. Або вже йде до греко-католиків і там причащається, або до римо-католиків. Але знаєте, ходити в один день до православних, до причастя, другий день до, до, до греко-католиків, то так недобре. Визначитися і сказати, я є греко-католик. Все, я ходжу до цієї церкви, я ходжу до причастя, сповідаюся у греко-католицькій церкві. Але я живу зараз, наприклад, в такому місці, де немає греко-католицької церкви. Я ходжу до православної. В неділю на службу Божу, послухав Євангеліє, але до сповіді, до причастя не йду.
Будьте вірні своїй церкві, не, не церкві Христовій, бо ми всі в Христовій церкві, але будьте вірні своїй конфесії. Так? Це також є важливо. Так, Галина Юркова. Це гріх, коли мені все одно, яка церква, чи православна, чи греко-католицька. Дай Бог, для мене Бог один. Мені просто подобається ходити у храм Божий. Ну, я примірно то і розказав. <clears throat> Бог один, але ми повинні розуміти, розуміти, визначитися, до кого ми належимо. Знаєте, ми теж люди всі, знаєш, але суспільство каже, що всі ми люди, але кожен чоловік має свою жінку, розумієте? Не все одно, ми всі люди, так, все, всім, з ким хочу, з тим ходжу, так, не? Ну так не грає. Для того, щоб в суспільстві був порядок, кожна жінка має свого чоловіка, яка планує жити в подружжі, і кожен чоловік має свою жінку, який одружився, так? Так само, якщо я християнин, то я, я маю якось задекларувати свої відносини. До кого я належу? Ну, чий ти є, каже Христос, чий ти є. І тому у цьому треба визначитися. Так, можете ходити собі до любої церкви. Я ходжу до любої церкви. Я, я не гордую ніякою церквою. Я ходжу і в мечеть. Ну, не молитися. Ну, де мене запрошують гості чи ще десь. Я, я не цураюся, я йду всюди. В синагогу. Я всюди є. Але я є греко-католик. Отут моє місце сповіді, тут моє місце причастя. Буває, що я ще сповідаюся у римокатоликів. Ми з ними так дружимо. Вони приїжджають до мене на сповідь, я до них. Бо тут у нас якби нема проблеми з римокатоликами. І все, але я є греко-католицький священник, і я є вірний греко-католицької церкви. Ну, ми мусимо якось задекларувати і Богові, і суспільству, хто ти є. Ну, я розумію, що Бог один. Софія Байдала. Отже, з початку війни з дітьми у Польщі, з поваги до родини, в якої живемо, ходили з ними до костьолу, молимось, причащаємось, але я греко-католичка зі Львова, тому маю просити у Бога прощення, хоч Бог один. Ні, я ж кажу, греко-католики, ідете до костьола. Ми з римокатоликами не маємо ніяких проблем. Ми, ми з римокатоликами є в євхаристійній єдності. Ми можемо в костьолі сповідатися і причащатися, я вже це казав.
Не маєте чим переживати. Бачите, як добре бути в греко-католицькій церкві. Може до костелу йти до сповіді, до причастя, до греко-католицької, до причастя, до православної прийшов, службу послухав, ну, без причастя. Але послухав службу, послухав Євангеліє. Таки найліпше бути греко-католиком, бачите, зручно. Дякую щиро вам всім за запитання. Нехай Бог вас всіх благословить. Чекайте, ще щось там пишуть. А, це... Угу, угу, угу. За здоров'я, на службу Божу. Е, так. Всі ті, коли ви, наприклад, даєте за здоров'я, вже після дев'ятої, так, десь пів десятої, наприклад, так, коли вже служба почалася, е, як правило, я буду на другий раз, на другий день, на наступний, буду... Ага, я поняв. Я зрозумів. Тут пишуть мені, бо за цей час тридцять першого і тридцятого були якісь там проблеми, там, значить, не приймали мені ці перекази. І хтось, не виходить, на приват, переводили на моно. І я тут якраз Надя, вона там перечислила кошти, а я подивився на приват і написав їй, що не отримав. Так що, дорогенькі мої, я, по-перше, нікого... Так, є, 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 є переказ ваш, пані Надія, тридцять першого о п'ятнадцять двадцять шість кошти прийшли. Дуже дякую, дякую вам. Дай вам Боже здоров'я. Бо я написав сьогодні, що, ну, бачу, ви там питали, чи прийшли кошти. І я написав, що ні. Так що прийшли, дуже вам дякую всім. Так, дорогенькі мої, хто ще там пише? Ольга, так. Е, сьогодні перша п'ятниця, всі, хто належить до апостольства молитви, хто дивиться онлайн, всі, хто належить до нашої сім'ї Найсвятішого Серця Ісусового, на цей місяць намірення за захист, Божий захист усіх людей від ракетних атак.
Від всяких обстрілів, від, від ракет, від тих всяких шахедів, від того всього, що може людям нашкодити. Молимося. Я буду з вами молитися кожного, кожного молебня увечір, молебень дев'ятнадцятій годині до Серця Христового. Ми будемо молитися до Господа, Вседержителя, за захист в часі війни, захист людей мирних. Ясне діло, що ми не забуваємо молитися за наших хлопців, тих, що на передовій, за наших ангелів, ангелів-охоронців, які сьогодні нас захищають, від них залежить все. Тому підтримуємо наших військових. Хлопці, ті всі, хто нас дивляться, моляться разом з нами, нехай Бог вас благословить, береже вас на всіх ваших дорогах. Бо я знаю, що хлопці знаходять час і дивляться, і моляться з нами. Нехай Бог вас благословить. Підтримуємо наших військових, допомагаємо волонтерам, руки не опускаємо, війна ще не закінчилася. Нам ще багато предстоїть, до перемоги ще далеко, так що не розслабляємося. Так, в молитві, в праці. Не забуваємо поставити лайк до цього відео. Не лінуйтеся, не лінуйтеся закрити чат, поставити лайк, тицнути, бо тому що це є оцінка вашої праці. YouTube бачить, що в онлайні, коли йде трансляція, ви ставите лайк, і він потім рекомендує іншим людям. Дайте іншим людям можливість так само помолитися разом з вами. Не лінуйтеся. Нехай Бог благословить вас. По лайках вашим воздасться вам. Оля Степова пише таке поважне запитання. Слава Ісусу Христу! Чи можна за хресну, за хресник для дитини брати католиків або чоловіка і жінку? Ну, дивіться, хресні батьки – це ті батьки, від яких починається духовне народження вашої дитини. Духовне, так? Тобто вони мають виховувати вашу дитину. Якщо ви берете греко-католиків, то, то ясне діло, якщо ви є греко-католик і берете греко-католиків у хресних, хресними батьками, то ви розумієте, кого вони будуть, як вони будуть піклуватися, і молитися, і, і відповідно дитину готувати до, до першого причастя, з дитиною ходити до церкви і так далі. І вони будуть йти туди, там, де вони ходять. Розумієте, якщо ви є греко-католик і берете хресних батьків православних, то щоб ви розуміли, що вашу дитину будуть водити до православної церкви. Бо так мало би бути. Хресний батько – це той, який ділиться своєю похресницею своїм духовним життям.
Ділиться з дитиною своїм духовним життям. Йде до церкви, бере дитину за руку, йде до церкви. Тому тут вам вирішувати, я думаю, що це... А, чоловіка і жінку. Ну, дивіться, навіть якщо є, бо я не зрозумів, напевно, запитання. А чоловіка і жінку чи можна брати, не можна брати, бо тому що чоловік і жінка, вони вже є в родинних, якби, відносинах. Хресні батьки мають бути не одна сім'я, а різні люди. Бо тому що між хресними батьками існує духовне родство. Вони навіть не можуть, якщо є, ну, наприклад, тримали дитину двоє до хресту, так? А потім, ну, не жонаті, все, тримали дитину до хресту, а потім надумали женитися. То ці двоє, ну, що тримали дитину до хресту, хресний тато, хресна мама, вони мають перепону до подружжя, бо в них є духовне родство. Не можуть вони бути. Мусять бути різні. І тому ми часом беремо до хресних батьків, що вони навіть вікові, по віковому дуже такі, знаєте, великі є роз, ну, розбіжності такі вікові. І я кожен раз розказую, що чи ви двоє хресні батьки не маєте планів в майбутньому е, одружуватися. Ні, ну то тоді можна. Чоловік і жінка, які є розписані навіть державним шлюбом, навіть не вінчані в церкві, не можуть бути хресними батьками. Має бути різні люди, так? Ще було запитання. Я зараз... Не, ну Іра, понятно, я, мені десь писали окремо. Так, слава Ісусу Христу, Отче, поясніть сутність Святого Духа, Господь Бог, зрозуміло нам наш Творець, Ісус, Його Син, а Святий Дух, як Його собі пояснити? Святий Дух, як собі його пояснити? Пробував Августин пояснювати, роздумував над таїнством Пресвятої Тройці, розумієте, і дуже тим переймався. Я прийшов раз, постійно любив так таку самітність, щоб сам на сам поговорити з Богом. І каже: Господи Боже, та дай мені якийсь хоч знак, дай мені якусь, якусь уяву. Я ж, я ж хочу собі хоча б ту голову, би мені сі вклало. Я хочу розуміти тебе, Боже. Вийшов на берег моря і молиться там. І, і потім щось так дивиться, дитина така бігає, бавиться там, знаєш, набирає води у море, біжить і так, і виливає в ямку. І побіг до моря, раз набрав, і знов в ямку виливає. Мав якусь собі там таку маленьку посудинку і бігає з тим. Ну, Августин думає, так, трохи віддихнув, підходить і каже, що ти робиш? Тут маленький, що ти тут робиш, так бігаєш? А він каже, та я хочу море вичерпати сюди в цю ямку. Ну, <laughs> святий каже, та як море, таке, таке все це море в цю маленьку ямку? Він каже, так, хочу вичерпати то море в ту ямку. Він каже, та то неможливо. І цей хлопчик каже до нього, так само неможливо вмістити таїнство Пресвятої Троїці у людську голову. То був ангел, йому прийшов ангел, щоб його заспокоїти, аби він не займався дурницями. І знаєте, <clears throat> але я постараюся сказати такими більш загальними фразами, щоб ми могли собі розуміти. Господь Бог існує, Він має свою природу. Його природа проявляється в трьох особах. Наскільки ці особи є виразні, що їх можна почитати як особи. Отець, від якого походить, Син, через кого все стається, бо Бог творить Словом, а друга особа Божа – це є Слово Боже. І третя особа Божа – це є Святий Дух, який все оживотворяє. Де береться Дух Святий? Як, як, що таке Господь Бог? Господь Бог – це є самоособове буття. Сам у собі досконалий, вічний, нескінченний. Взаємний подих любові Сина до Отця, Отця до Сина народжує Духа Святого. Тому Дух Святий походить від Отця і Сина, від Отця через Сина, від Сина через Отця, і взаємний подих любові народжує Духа Святого. Плід любові Бога і Сина і Отця, який має в собі дух мудрости, дух істини і дух, і самий подих життя. Все, що живе, це Господь Бог вдихає духа, щоб людина жила.
І, і якщо ви хочете визначити, як виглядає Дух Святий, було зіслання Святого Духа на апостолів, яке будемо святкувати, <clears throat> зелені свята, і був у вигляді вогняних язиків. Ще коли Христос хрестився, було чути голос неба Отця, це Син мій улюблений. Син хрестився, і Дух Святий, що неначе голуб сходив на нього. Там, бачите, у вигляді вогняних язиків, там неначе голуб сходить на нього. Тобто Дух Святий якби проявляється і засвідчує свою присутність. А щоб його окреслити, то це, ну, це складно, бо тому що це буде трансцендентальна абстракція. Так? Якщо хтось з вас вчив метафізику, то ви розумієте, що таке трансцендентність. Так? Як я вам можу то пояснити? Його не можеш ні показати, ні розказати. <clears throat> Це є, ну навіть не скажу, субстанція, ну назвемо це е, субстанція, яка не має роду, виду і числа, але заодно воно є присутнє у всьому. Тобто виключає все, але всюди є присутнє. <clears throat> Немає роду, тобто не може бути ні чоловіком, ні жінкою, бо є тим і тим. Немає виду, бо його не можеш окреслити і описати. Немає числа, тому є три єдиний Бог. Не один і не два, і не три, а, а три єдиний. Бо він є і один, і два, і три, і все, і один. Тобто, це є трансцендентальна абстракція. І тому, коли ми говоримо про Отця, про Сина, про Духа Святого, це прояви одної природи, які проявляються. Христос прийшов і засвідчив нам про Бога. Прийняв людське тіло, одягнувся в людське тіло, і Слово сталося тілом, оселилося між нами, ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця. Це про Ісуса. І Він каже: Филипе, як ти мені кажеш, покажи Отця? Хіба ти не віриш, що Отець в мені, я в Отці? Він об'явив і сказав, Бог любить нас. Це нам що треба знати. А якщо би нам Бог показався у тій своїй суті, якій є, Він є, от, взяв і показався, так? Або завів нас у той вимір, у якому Він перебуває, в тому стані, в якому ми, ми є зараз. Ну, ми би туди сі не влізли. Розпалися би на, на, на такі дрібонькі атоми, так? <clears throat> Знаєте, є решето, є решето таке велике, розумієте, що трохи більше як двері. І ви кажете, ну, заведіть мене до тої хати. А Бог тобі каже, там на дверях решето. І воно така сітка, як від решета, так як москітна сітка. І як я тебе туди проведу, то ця сітка тебе на ці квадратики порубає. Бо ти в такому стані не можеш туди прийти. Тільки в духовному, іншому. От потім прийдеш. І тому, коли ми хочемо прийти до Бога, або Бог, ну, прийде до нас, Він не може прийти, бо Він вже є, Він тут. Так? Тобто Він може нас до себе привести. І коли ми будемо йти до Нього через отут, скажімо так, ну, образно, так, таку москітну якби сітку, і Він нас коли туди протягне, то з нас це нічого не лишить з того, що є сьогодні. Тому сказано, Бога людям неможливо бачити, на нього чини ангельські не можуть дивитися. Так? Не через те, що він якийсь такий особливий, а через те, що ми ще до того не готові. Бог нас воплотив у цей світ, дав нам, щоб ми сходами готували себе до зустрічі з Ним. Але в тілі ми формуємо духа свого у такий спосіб, потім вже вмираємо, потім себе очищуємо, там буде чистилище, там, значить, ще якийсь буде там період підготування нас до, до зустрічі Господа Бога з Ним в раю. Це зовсім ще буде один інший етап. Ми ще добре не знаємо, який період проходить от плід, коли починається ембріон розвиватися, і до того часу, поки він народиться, ми ще не знаємо. Але є ще той час, поки ще він там стоїть у черзі, чекає, коли має воплотитися. Ми ще теж того не знаємо. Може, це також є один із тих багатьох етапів формування і готування нас до зустрічі з Богом. Тому отак просто я вам розказав про Духа Святого, як він виглядає. Чи можна за хресну для дитини брати католиків або чоловік жінку? Це було так. Отче Василю, якщо ці двоє хресних батьків не з одної пари, а з різних двох пар хресних батьків. Ну, я так спочатку і зрозумів. Але якщо вони іншої конфесії, іншої е, ну, ну, віри, я би не хотів так казати іншої віри, бо ми там і там віримо в Ісуса Христа. Іншої конфесії, так? То я за те, щоб, ну, як я би свою дитину хрестив, в мене троє дітей, я вибирав, щоб хресні батьки були греко-католики.
Бо я хотів, щоб мої діти виховувалися в католицькому напрямку. Якщо ви хочете мати хресних батьків просто, бо той ваш друг, а він до православних ходить, та яка мені різниця? Мені, він мій друг, він мені нравиться чисто як друг. Ну, то вам не раджу таких хресних батьків. Ну, і він буде вам другом далі, та й все. Хресний батько – це є духовне начало вашої дитини. Хресна мати – це є духовне начало вашої дитини. <clears throat> Хресні батьки мають бути з тої церкви, з тої конфесії, яку ви хочете, щоб ваша дитина е, виховувалася. Крапка. А в тому, як зробите, так і буде. Бог з неба пальцем махати не буде. Так, все, хватить. Е, <clears throat> Зараз молимося панахиду за померлих і за тих, хто належали до, за Василину, яка належала до нашого, до, це наша парафіянка, належала до сім'ї Серця Христового, така вона така була воцерковлена парафіянка, вона, вона постійно була на молитві, дуже переймалася вірою, дуже тішилася досягненням нашої церкви. Сьогодні, бачите, молимося вже за неї, як за померлу, ну і за всіх наших тих парафіян, і тих, які були тут, і пані Ольга, і друга Ольга з Підгороднього, і, і з Кайдаків, і всіх-всіх наших парафіян, знаєте, всіх згадуємо, всіх за всіх молимося.